З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Гольф 98-го року з бензиновим двигуном 1.6 на механічній коробці передач на передньому приводі. Гарний диск, встановлені гарні диски. По автомобілю присутні сліди експлуатації, автомобіль повністю тонований. Також встановлена камера заднього огляду. По цій стороні теж все в класному стані по автомобілю. Зауважень нема, повністю він обслуговуваний. Чотири склопідіймачі, гарний велюровий салон в такому в класному стані. Також кліматична установка мультимедіа з камерою заднього огляду, майже 310 тисяч кілометрів пробігу. Задній ряд сидінь також в дуже класному стані. Дане авто можна оглянути у нас в Києві на Сумській 2А. Дане авто можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, Сумська 2А.